Давайте заходимо. Пішли, пішли всі, всі дружненько.
Ну ж все процессы влияют.
Ой, яке щастя. Здравствуйте.
Здравствуйте.
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня. Доброго. Сідайте, чого ви
Ай.
Садитесь сюда.
Шановні, ми забороняємо проводити фото-відеозйомку.
Ой, дивіться. Значить, так, давайте, Юрій Михайлович, ми хотіли, ми хотіли з вами, ми хотіли з вами провести роботу в мирний спосіб, без залучення правоохоронних, природоохоронних.
Ви чуєте мене? Категорично забороняємо проводити фото-відеозйомку. Ми працюємо, людина у нас, черга. Ви поважаєте людей?
Послухайте, будь ласка.
У нас черга.
Послухайте, будь ласка, я вас прийшла поставити до відома, що відкрита кримінальна справа на вашу, на вас.
Дякую, дякую.
Екологічна інспекція готується до перевірки вашої інспекції.
Ми категорично забороняємо проводити фото-відеофіксацію.
Юрій Михайлович, я хотіла, щоб ви зараз просто схаменулись і послухали.
Ви мене чуєте чи ні? Виключіть, будь ласка, телефони і камери.
Зараз оцім людям, оцім людям, які чоловікам, будь ласка, дайте схему на проведення ремонту. Я вже домовилась про присутність техніки безкоштовно на чистку водоймів, водоймів, які, значить, все залежить від того, як ви надасте повну схему.
Добре, добре, добре. Коли приїдуть? Хай приїжджають, займаються.
І, значить, ми зараз, значить, не в старому Білоусі, новий Білоус чекає від вас
А схема у старому Білосі буде ж, мабуть.
Ми забороняємо проводити фото-відеофіксацію.
зв'язку. Значить, Федоров Дмитро Олександрович, голова,
Категорично забороняємо проводити.
я до вас звертаюсь, тут, тут тем, темний ліс, я бачу. До вас звертаюся. Ще я стукаю до вашого, все знаходяться водойми, по те людей, що у нас у них відбулося з городами, і, і в мене в тому числі.
Ви мене
Значить, всі пошкодження, все,
Біля
звернення в прокуратуру, поліцію, будь ласка.
все шкоду, уже все є, уже все є.
Ну так чекаємо їх.
Я тут ніхто не хотів.
Я вам через Осіпенко
Ну так хорошо.
Ну чекаємо, добре.
надсилаю зміст заяви про злочин. До шести вечора вона буде відкрита.
Ну так так і так і так і є.
У мене Є О є, але в єдиному реєстрі там перелік вісім статей, по яких ви, ви проігнорували вимогу свідомих
Укажіть, будь ласка, Є Р Д П У і все.
Да, не провоцирують.
людей, які просили до вас серйозної, серйозного ставлення. Закривали двері. Ви думаєте, це просто так вам пройде?
У нас графік роботи з десяти до тринадцяти.
Я до вас. Двері були, ви тут працювали, і на відео це видно.
Ми працювали далі.
Значить, Віталій, я, ми до вас
Як вам біля
У нас графік роботи з десятої до тринадцятої.
звертаємось. Ви в правлінні людина
Далі двері
Я розмовляв по, я розмовляв
свіжа,
закриваються і працюємо.
по телефону.
ви в правлінні людина свіжа, розберіться, куди ви попали.
Якщо є треба, то працюємо.
Всі документи мають бути представлені отут в правлінні.
Про всі водостоки, про всі труби, перевірку всіх е, земельних ділянок.
Забороняю вести во- фото-відеофіксацію.
Труби всіх товариств. Труби всіх товариств.
Відповідайте е, по тим повноваженням, які зараз до вас.
Я відповідаю вам. В прокуратурі зустрінемося.
Послухайте.
Ідіть до весни, до авангарду.
Будь ласка.
Вони там все.
Вони вже готові, вони вже готові.
Зоря затопила,
Так при, приносьте,
З ними,
Киянку затопили
приносьте, будемо готувати
значить,
паводки.
далі.
так, отут є е,
Ну якщо готові, так де, де ці
Олександрівка
Віталій,
документи?
плавала, Киянка затоплена теж.
перестаньте кричати, ви себе дискредитуєте.
Деснянка плавала.
Шановні, всі паводком пострадали.
Значить, прийде інспекція.
То займіться не словом, а ділом. Візьміть, порозчищайте канали.
Десь...
Ми прийшли вам пропонувати.
Тіктоки не знімайте, а по- ділом займіться.
Нема тіктоків. Будь ласка, представте нам схему.
Живые, я думаю, зайду, иду домой, живые.
Я є. Так.
Схему, схему водостоків, будь ласка, надайте.
Да. А ви?
Ми домовились за техніку по чищенню е, водоймів і по чищенню всіх каналів, які забруднені від і не можуть люди зараз потрапили е, втрату е,
Тіктоки, тіктоки знімають, дають.
А з ким ми домовились?
врожаю. Значить, будь ласка, процес іде.
З ким ви домовились?
Будь ласка, Бакшуна поставте в таку позицію, щоб він виконував вимоги нормальних людей.
Розкажіть, будь ласка.
Ніхто не претендує на його місце. Питання в тому, що має бути інвентаризація, має бути інвентаризація, документація на всі об'єкти
Так вставайте і керуйте, що ви тільки язиком ходите плещете.
Подождите, я зашла, вы мне уже столько, уже голова квадратная.
природні. Значить, я впевнена, що ви або член правління, ми всі маємо його поставити в межі статуту.
А что вы мне, чтоб я его поставила? Я его сама соберу тогда где-нибудь там поставлю, хорошо?
От, пожалуйста, пожалуйста. Люди постраждали, будь ласка,
Сюда надо.
Хорошо, вам, вам смешно.
нам цікаво.
А у нас на городах жабы квакают.
И у нас тоже.
Мне семьдесят семь год. Я ишачила, копала,
Так что теперь?
В мене також квакають, у мене в підвалі в котельні теж вода стоїть, так що я зроблю?
садила. Ну, в подвале, в котельне, но не на городе.
Ну не на городі, так в мене і ві...
И все пропало, все пропало.
Паводок,
Слідкувати
Слідкувала.
злива
голова,
Чому? Ви після бігаєте ви
в Києві приїхали б, зайнялися справами.
що ми
Сідайте
вночі
вимагаємо.
і займайтеся справами.
чому ви нічого не зробили?
Коли буде, коли буде схема?
Тіктоки не знімайте і, і словесно не...
Коли буде схема? Ми почали не з тіктоків.
Усі розказують словесно.
Ми почали не з тіктоків.
Ділом займіться конці концов.
Коли вода піднімалась, що ви
Діло, оце діло.
Дороги стовпами,
зробили?
Техніка готова приїхати.
проводами, озерами.
Ви чуєте?
Куди вона приїде?
Приїде, куди ви скажете. Ви голова правління.
Так ви ж керуєте вже.
Ви голова правління, я знаю.
Ви ж, ви ж техніку заказали.
Ви, ти, ви документацію всю ховаєте.
Шановна, ви техніку заказали.
Значить, лише після оприлюднення вашої роботи через екологічну інспекцію.
Займайтесь, будь ласка. Техніка коли буде.
Значить так, готуйтесь, шановні члени товариства «Механізатор».
Значить, тут ніхто ні на що не претендує. Претендують на нормальне життя і на збереження нашого майна, і на забезпечення віль... праці результатів цієї праці.
І не ходить розказувати оце.
Просто давайте руками не машут.
Значить, значить,
Вот когда вода поднималась, что вы сделали? Лично вы.
значить, іще раз по...
Когда вода в речке поднялась, что вы сделали?
У Києві сиділи, а що?
для цього має бути правління, яке організує людей і скаже,
Ні Плотнікова, ні Маяцького ніде не видно було.
Да, вас не было ни с камерами, ни с чем. И вы не видели, кто что тут
Ніде ніхто нікого.
значить, ми три
делал, с, с каких обществ приходили.
Паводок, откуда йшла вода ця вся.
місяці,
Чотири дні! І вдень, і вночі чергували і щось робили.
три місяці
І зменшили. Ви бачили біля пляжу, як вода піднялась вночі?
ми працювали над тим, щоб ви нам надали документацію, щоб ми готувалися
Та займіться справами посерйознішими, а не ходить розказувати
У мене нема.
відрізати електроенергію людей.
тільки.
Відрізати електроенергію? Оце серйозна справа. Мовчіть і не
Кому?
Займіться
рипайтесь.
Отак, отаким, як краду, да?
справами посерйознішими, чим оце знімати тіктоки.
Цей тік-ток в допомогу, щоб люди знали, що у нас в Україні є такі місцеві князі.
Візьміть лопату в руки та й покажіть, як треба працювати. Дорогами займіться, електроенергією, освітлення вулиць зробіть, провода поміняйте, трансформатором займіться.
Значить, іще раз повторюю. Так, оце дійсно будуть знати все е, населення України про те, що на місцях є такі люди, які
Не витримує на три там общества. То займіться. Тік-ток очередной. Тема тік-току, скажіть, як шукати його.
тема тік-току, паводок.
Да.
І що робить правління? Маючи ресурси, гроші збираєте, документацію маєте.
Добре. Добре.
Зараз приїде екологія, і вони чекають.
Маяцький, визивайте поліцію. Що ми сьогодні без поліції будемо працювати?
Поліція вже працює над дослідженням вашого досьє.
Ну то дай Бог. Немає її сьогодні.
Вона працює у себе на місці. Слідчого чекайте.
Да всегда вона викликалась по, по Маяцькому, а
Вам залишити зміст заяви про злочин? Залишити?
надайте в прокуратуру її.
Ведіть себе по-людськи, у вас же діти є. Потурбуй, потурбуйтесь, будь
А при чому тут
Ви
ласка,
діти? У вас теж
по-людськи чим допомогли цим
відповідайте.
діти є.
людям?
Так я відповідаю за те, що було збережено.
Чим ви допомогли?
А що ви дітьми починаєте тут розказувати?
Ви, це сором.
Ви підбирайте, ви підбирайте.
Ви сором нації, я вам чесно кажу. Ви сором, сором.
Не я. Ще дітей. Ви за своїх дітей переживайте.
Значить, Лариса Федорівна, значить, ми,
Розкажіть при всіх, чим ви допомогли, коли вода підіймалась.
значить, ми прийшли конкретно.
Коли вода, коли, коли вода вже дощі були.
Зараз техніка готова розібратися в питанні і надати, будь ласка, де копаємо, де чистимо, де ми чистимо,
І горо... Картоплю копати людям чи що?
Доброго дня.
Доброго.
де ми
Доброго дня.
Доброго дня.
Що відбувається?
чистимо.
Розкажіть, що при всіх,
Значить, все.
Категорично
розкажіть, що ви
Е,
забороняю проводити
зробили?
значить, ми сказали, е, Віталій, е, Микола Іванович, і оці люди, представте, будь ласка, де, в яких місцях забиті.
зйомку. Категорично забороняю знімати мене на відеокамеру. Попереджаю вас Офіційно
Виключіть, будь ласка, телефон.
забиті.
про адміністративну та кримінальну відповідальність.
Сховайте його у сумку.
Забороняю знімати мене особисто
Маяцький те ж саме.
Так, оце саме та людина, яка е, підозрюється в тому, що е, водойми використовуються не за призначенням.
на камеру. Попереджаю вас про адміністративну та кримінальну відповідальність.
Значить, уже справа знаходиться е, в екологічній інспекції, справа знаходиться в поліції і буде розбиратися слідчий.
Ви мене чуєте? Ви мене чуєте? Ви мене чуєте? Ви мене чуєте?
Представте, будь ласка, цим людям схему розміщення.
Забороняю знімати мене на відео. Попереджаю вас про адміністративну та кримінальну відповідальність.
Микола Іванович,
Угу.
Також вас, шановні,
Заборонена фото,
ну а на що його?
забороняю
відеофіксацію.
Ну тут люди сидять.
знімати на відео. Попереджаю.
Забороняю знімати
Вам все зрозуміло,
Оце, щоб ви
фото,
шановні? Вам
розуміли, в, яко, в
відеофіксацію.
все зрозуміло, шановні?
якій ситуації у нас знаходиться наше товариство, і це ті- не тільки наше. Значить, ми говорили з Фроловим, головою О Т Г. Він надає техніку для розчистки вод- водойм.
Забороняю проводити фото, відеофіксацію.
Ви почули? І ми прийшли сюди, щоб, щоб...
Забороняю знімати на відео.
Це вас не врятує. Будь ласка, представте нам
Киянку поїдьте, познімайте.
Попереджаю вас.
водойми.
Хто, хто ви такі?
Представте, будь ласка, я постраждала, я втратила город.
Хто ви такі, що я вам потрібен щось представляти?
Хто ви така?
Я постраждала.
Хто ви така?
На вашем, на ваших
Прізвище, ім'я по
Хто ви
фото.
батькові.
така, що ви постраждали?
У вас всі дані про мене є.
Прізвище, ім'я по батькові, фотографії там немає.
Я в такому вигляді, я в такому тоні з вами говорити не буду.
В журналі немає.
Я з вами прийшла
Прізвище назвіть, будь ласка.
Якщо ви не бажаєте з нами розмовляти в такому тоні, будь ласка, покиньте приміщення.
по-людськи. Все, будь ласка, представте схему чи розчистки, розчистки схему представте.
Покиньте приміщення, якщо ви не бажаєте з нами розмовляти в такому тоні.
Все. Далі будуть займатися. Значить так, ми залишаємо, ми все сказали, будуть займатися правоохоронні органи.
Забороняю проводити відеозйомку.
Да, йдіть туди, ще там далі
Все.
Попереджаю про
тік-ток продовжайте.
Все, ви побачили.
адміністративну та кримінальну
Можете, можете
Так, ви
відповідальність.
залишитися,
зрозуміли.
Вас
Клоунада, это
тіктоки хай йдуть, а ви залишитесь.
ніхто не затримує.
клоунада. У меня в городе жабы квакают.
Вас ніхто не затримує. З приводу жаб звертайтесь до дощу. Дощ пішов і у вас з'явились жаби. Якщо у вас є ще запитання,
Вы знаете,
Оце людина, яка
будь ласка,
мне не
вирощує рибу у
можете
пятнадцать лет.
себе на ділянці.
бути вільні.
Мне не
Шановні,
Вас ніхто не
пятнадцать лет, что вы мне рассказываете.
прекращайте займатися ерундою.
затримує. Вас ніхто, шановні, не затримує.
Віталій, надайте Віта... е, схему, схему
Ерундою займатися тут не
Ви хто?
водойми.
потрібно, шановна.
Хто ви? Насчет жаб я почув. Ще щось мені хочете сказати?
Он член правления.
Все.
Ну так, земли. Тіктокери.
Значить, щоб представили, і буде з вами говорити голова О Т Г.
Займайтесь, будь ласка, де техніка? Чому її тут немає, техніки?
Оце бачите?
Жаби тонуть. Клоуни даються.
Значить, ем, Друзі, результатом сьогоднішньої зустрічі, значить, ми до цієї зустрічі готувалися, підготували, е, оформили і зареєстрували заяву про злочин в поліції. Е, значить, з години на годину чекаємо відкриття реально через витяг з Є Р Д Ру, буде надана ця інформація. Екологічна інспекція теж буде розслідувати діяльність даних правлінь, тому що дійсно люди потрапили в серйозні ну, пошкодження свого господарства. Ну і ще я маю сказати наступне, що е, був, була розмова з головою об'єднаної територіальної громади Новобілоуської, яка, е, значить, голова е, Федоров Дмитро Олександрович запевнив про те, що неодноразово була запропонована допомога в ліквідації наслідків підтоплення. Він не буде розбиратися в питаннях, бо це, каже, не мій фах, це мають займатися дійсно відповідні служби. Ми відповідні служби попередили про це, ставили заяву, дуже уважно до нас віднеслись, значить, зареєстрували і тут же в той же ж день призначили відповідального за виконання даної заяви. Значить, після того, що ми поговорили з Федоровим, було надана інформація про те, що він надає техніку. Ви вже, ну, побачили, що ми хотіли повідомити правління і щоб воно підготувало цю документацію, в яких місцях треба чистити оці очисні, вірніше, водовідведення. На жаль, не сприймається, не хочуть слухати, ну і буде все інше залежати виключно від самоорганізації навколо господарювання даного нашого товариства. Значить, я вас прошу, нічого не бійтесь, задавайте питання по суті. Дійсно, природоохоронна, природоохоронні служби можуть працювати тільки виключно в зв'язку з громадськістю, яка проявляє свою позицію. А якщо ми за парканами ховаємось і очікуємо, що буде криша, от цей дах, як то кажуть, в от такому вигляду, ми ж нічого не доб'ємось, ви розумієте. Залишається тільки одне, що все ж таки даємо їм іще переосмислити все, що ми зараз запропонували. В спокійному режимі ми з вами на зв'язку, поширюйте цю інформацію, створюйте робочу групу по, по обговоренню даних питань. По обговоренню даних питань. І в такому випадку ми будемо з вами якось, як то кажуть, господарювати по, ну, свідомо і відповідально. Добре? Все, на цьому я завершую ефір. Деталі будуть в коментарях даної, даної, даного відео. От, будемо далі рухатись. Угу. Тут ще під'їжджають.
Вот это высыкание.
Я знімаю. Як її звуть?
Писиканець э, Наталья Валерьевна, голова вот этой комиссии выборчей.
Ага. Наталя Валерівна, ми попередили про те, що відкрита кримінальна справа е, на діяльність.
Доброго дня. Ага. А за якою статтею?
Е, там вісім. Е, екологічна інспекція попереджена про е, перевірку на те, що має бути.
Відмовилися до е, членів правління для того.
Не, я доєднувалася, мене вигнали.
Ні, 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 ні.
Мене вигнали з групи.
Ви відмовилися.
Значить,
Ви відмовилися. Е, Вам пропонували доєднатися.
послухайте, зараз питання в тому, що надайте, будь ласка, схему розчистки.
Ви,
Голова О Т Г готовий дати техніку безкоштовно, ні жодної копійки.
по-перше, чудово, домовтеся, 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 будь ласка.
Будь ласка, надайте, надайте схему чистки. Ми, я домовилась з головою О Т Г.
З ким? Покажіть, будь ласка, домовленість.
Ну, це просто сміх, оце ви бачите. Оце таким чином
Е, по-перше, не знімайте. Я не, я, ні, ні.
маю абсолютно, ви, ми знаходимось під е, приміщенням, ви ще й за це будете відповідати. Оце все піде в, е, в справу кримінальну. Все. Все, що треба, зробили. Все інше буде залежати від людей. Камера включена.
Да, да, я тоже снимал. Она видит.
Все, ми основним людям сказали, тепер вже буде залежати від того, яким чином це все буде спрацьовано серед людей. Чи побояться вийти? Звісно, такі паркани. От ви, ви подивіться, ну це ж явно винесений паркан за межі. І тут, і тут, щоб не було видно. Раніше ж ми правління бачили. Отак станеш на цьому, на куточку, і видно було правління, правильно ж?
Да, здесь не было таких заборов.
А тепер от, а, ну от дивіться, вже розчищали, типа. Ну вода стоїть. Дивіться, а тут іде.
Она постоянно идет. Грунтовые воды. Насыщенной водой. От дождей.
Так, ну все. Ви все бачили. Ідемо далі.